Христос рождає.
Славімо його. Дальше стань.
Де з молока тече дорога, де без зір до царства Бога. Я звідти йду і вість веселу я несу до кожної оселі. Не сумуйте, не журіться, Сину Божому вклоніться. І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Христос ся рождає.
Славімо його.
Я козак із-за Дніпра, козацького лугу, Запорізька стара січ, пару шкуту. Довгі ночі, довгі дні, січ в могилі спав, а учора на горі ясна зірка засіяла.
Христос ся рождає. Я український січовий стрілець, боровся, що злому покласти кінець. Боровся аж до останнього, а врешті не зміг. Під Києвом, браття, в чистім полі поліг. В степах України там наші могили, і з нами там тисячі сотні спочили. Не рік і не два твердо спали, а сьогодні повставали, поклонилися Месії, що сповнились наші мрії.
Ах, ви тут усі прокляті, заховались у цій хаті. Третій день я вас шукаю, а тепер у каслах маю. Каже, скоро що робили, про Месію говорили. Каже, скоро як ні, зазгиньте руках мені.
Годі царю твоє слів, замовчити враз, бо Христова віра буде вільна для всіх нас.
Я свиня! Я маю кляту душу! Вашу жінку можу красти!
Ти коло Ірода слышно.
Ну, тримайте, я до вас у найкращий для вас час. Може жінкою, може торгою, все міняю, все купую. А що треба, то продам, бо я маю добрий крам.
Що ти маєш?
Я тут всякий крам приніс і поставив перед ніс.
Показуй.
Є тут блузка і краватка, і сорочка модна гладка.
А де хороше маю сумка?
Лівчик, чоботи, коралі, за старі пляшки оночі, там коралики блискуть.
Паркетку в клуб вибрав.
Ану живо, ану живо. Найтрішки пиво.
Дай.
Тут є все є.
А я тут така я вся, Дольче Габбана. І далеко на мені люди, у цім корчмі ліпше буде. І машинка, і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба про здоров'я сісти, трохи випити та з'їсти.
Я з тобою.
Ай-яй-яй-яй! Добрий вечір, газдо! Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. А я циган щедрик, умію робити, кую та й краду, вмію ворожити, газду. Бігме, бігме, газду. Може жінку красти, то я файна. Може коня гнилого вивести зі стайні. Може ложку підкувати, голос підострити, а м'яско зі салом і візьме скрипки заграти.
Так, так, так. Давай, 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 Люба. Давай, давай, Люба, йди туди.
А в мене є жінка така дурнувата, на мене слабувата. Жіночко!
Ламінат не товчи!
Ходи сюди!
Ведемо вам рожити!
Зачекайте! Зачекайте! Ви так швидко не втікайте! Ви так швидко не йдіть! Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші. Вони мають грубі гроші.
Копійки залізні.
Є, є копійки, є флішки.
А чвертки є?
Є доляри. Трохи гривні. Вони дати нам повинні. Є, треба, треба, але гроші, щоб носити. Треба випить, закусити.
Тобі лиш би випить, а вмазать тобі раз.
Треба пити, бо не годен колідувати.
Та ти вже ледве говориш.
Треба, а наливай, наливай. Треба горілки, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас.
Куди ти влію?
А ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде де, і буде з ким, і буде як, і буде чим. Це привалить вам у хату гроші, діти і пацята, і буде все натурі гуд. Alles, alles, nicht kaputt. А тепер, панове кльоц, ми танцюємо макаляц.
Лампочку не збий.
Розходися не поволі, розходися не поволі, в різні сторони йди і не вертайся ніколи. Господарі, прощавайте, хай минає усе лихо, хай біда сидить тихо, то збираємося в дорогу, заспіваємо слава Богу.
Христос родився в місті Вифлеємі, встаєм зір, встаєм зір, І ми веселимся, браття українці, на землі. І ми веселимся, браття українці, на землі. І ми веселимся, браття українці, на голос, на голос. І за те, що вмерли в східній Україні, на голос. І за те, що вмерли в східній Україні, на голос. Степан Бандера, він у в'язниці, вийшов вже, вийшов вже, він Київ відбере від катів червоних раз на все. Він Київ відбере від катів червоних раз на все. Хоч кати червоні братів вирізали, нам рідних, нам рідних, сорок мільйонів чекають до бою, підмститись їм. Сорок мільйонів чекають до бою, підмститись їм. Задзвонять дзвони, затрублять труби, в слушний час, слушний час. Ісусе рождений, ми йдемо до бою, рятуй нас. Ісусе рождений, ми йдемо до бою, рятуй нас. Ісусе рождений, дари принесемо ми тобі, ми тобі. Поможи здобути столицю України в Києві. Поможи здобути столицю України в Києві.
Я вінчую вам, як жид, хай ся гріз у вас держить, хай від вас уся біда біжить. Най сідає молоко, від корови, від бика, кімната моя.
Дай такий ключ взяв.
Хай вам кури несуть, хай яйце знесе кого. А за цю вінчину дайте якусь копійчину.
Христос рождає!
Ось рождай!
Славімо його! Та, пане, де тобі ангел?